Старий Новий рік – це рідкісний історичний феномен, додаткове свято, яке виникло в результаті зміни літочислення. Через такі розбіжності календарів ми відзначаємо два нові роки за старим і новим стилем. Таким чином, в ніч з 13 на 14 січня кожен може дозволити собі досвяткувати улюблене свято. Цікаво, що число сотень у році від Різдва Христового не є кратним чотирьом на один день, тому 1 березня 2100 року ця різниця становитиме 14 днів. А з 2101 року Різдво і Старий Новий рік будуть відзначатися на день пізніше. Зі Старим Новим роком пов'язано багато звичаїв і традицій. У давньоруському календарі цей день був присвячений Василю Великому і називався Василів день. Селяни цього дня відзначали старовинне свято Овсень, пов'язане з обрядом задобрювання майбутнього врожаю. Особливий обряд був пов'язаний із ходінням по домівках. Обов'язковим частуванням в цю ніч були пироги та свинина. У язичницькі часи Новий рік відзначався на Русі 22 березня в день весняного рівнодення, і пов'язано це було із землеробським циклом. Із прийняттям християнства на Русі візантійський календар почав потроху витісняти старий, і тепер уже Новий рік починався 1 вересня. У 1699 році за наказом Петра І Новий рік був перенесений на 1 січня за старим стилем, тобто на 14 січня за новим. Після революції 1918 року більшовики скасували ще 13 днів у році, які становили різницю між нашим літочисленням та європейським. Так утворилися два святкування Нового року за новим і старим стилем. Які ж традиції святкування Старого Нового року? Головна людина цього дня – перший посівальник. Він – перший вісник, який приносить до оселі щастя. Найкращими вісниками вважалися молоді особи чоловічої статі, а недобра прикмета, якщо першою до хати завітає немічна бабуся. Цього дня діти прокидалися дуже рано, бо в них важлива справа – посіяти треба. Народна традиція велить посівати спочатку в рідній оселі, а вже потім йти до чужих людей.